Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу підняти і обговорити таку тему, як плагіат. Так, цікава мені, дуже-дуже цікава ваша думка, що коли так створюєш, та будь-що створюєш, пишеш, малюєш там, ну, на прикладі своєму я в'яжу, тому мені цікаво обсудити, так, обговорити таку тему в'язальну, так. От, наприклад, да, я створюю майстер-класи. Я створюю майстер-класи зараз е, безкоштовно. Хоча є дуже-дуже велике бажання і зараз вже мотивація, щоб створювати платні майстер-класи. Чому я так кажу? Тому що, ну, платне, так, коли ти платиш за, ну, за якісь кошти, так, вносиш, воно якось цінується. А коли воно є в безкоштовному доступі, воно, ну, зовсім не цінується. Деякі навіть і дівчатка, які в'яжуть по моїх, наприклад, майстер-класах і показують ігрушечки, вони не відзначають мене як майстра, так, як автора цієї ігрушки. Ну, і це трошки-трошки прикро. Хоча є, є дуже багато майстринь, які в'яжуть, відзначають, в своїх відео показують мої роботи, за що я вам щиро-щиро дякую. І це вас, відразу скажу, це вас не стосується. Це стосується, напевно, більше тих майстринь, які можуть взяти за основу мій майстер-клас, трішки переробити, і будь-який мій, не мій, ну, зараз тема, напевно, стосується, як ви вже здогадалися, мене, моєї творчості, тому хочеться поговорити так на таку тему, як можна взяти так мій майстер-клас, над яким я також працювала. Це також праця. Праця, щоб його створити, це декілька разів перев'язати його так, поки ну, я досягну тієї форми, яку б я бажала, так, яку я задумала, щоб це все мене влаштовувало. Записати так, декілька чернеток створити так, з того все, всього. Так само знайти, викроїти час. Я живу в селі і, ну, тяжко знайти той час, так викроїти, щоб це все зняти, щоб це все зняти якісно. Також в мене ще зараз з цим проблеми, тому, тому я там, ну, не дуже, не дуже я там себе хвалю, але все одно можна взяти той майстер-клас, трішки-трішки там щось переробити, додати якусь там трошки від себе і просто зняти цей майстер-клас, не позначивши мене ніде.
Е, ну, можна же ж взяти так, е, той майстер-клас зняти. Ну, да, щось вам там не сподобалося. Ну, в основному так роблю я. Я в'яжу по чиїхось майстер-класах, так, чужих, також ігрушечки. Ну, і від себе я, напевно, роблю процентів п'ятдесят для тої ігрушечки, то те, що в мене йде від себе. Так? О, я можу, у мене є свій стиль, так, і я кожну іграшку можу підлаштувати під свій стиль, і мені навіть так легше в'язати. Це не проблема. Ну, можна створити же ж так майстер-клас, ну, свій, сказати там, наприклад, що ось там я знайшла подібний майстер-клас в тієї, тієї то майстрині, так, це її майстер-клас, але я вирішила зняти свій, своїми правками, так, тому що, ну, отак я бачу цю ігрушечку, але хоч якось відзначити автора цієї ігрушки, о, і, ну, залишити посилання на майстер-клас, ну, переходьте по посиланню, там дивіться, можливо, у вас автора ігрушки більше там сподобається, ну, наприклад, чи навіть, ну, запитати мене в особистих повідомленнях можна, ну, чи можливо створювати, чи можна створити так даний майстер-клас. Ну, тому що, ну, це також праця, це також я вкладаю в це свій час, так, затрати так само. Ну, <clears throat> я розвиваю свій YouTube канал. І я в це вкладаю також свої кошти. Зараз поки мість мені мій канал не, не приносить ніякого так прибутку. Хоча мені дуже-дуже хочеться, я це, ну, якось, ну, не скриваю, так. Не роблю з цієї великої таємниці, що мені хочеться, щоб мій канал розвинувся, щоб моє хобі, так, моє діло, яке я люблю робити, щоб також було б і приносили мені той самий дохід, щоб я хоча б мала там без проблем там собі купити якісь ниточки, які от мені хочеться, так, і не, не брати ці кошти, так, з сімейного бюджету. Але, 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 чомусь мені здається, і я бачу, не здається, а я бачу, що коли платний майстер-клас купуєш, ти купуєш його, ти даєш кошти, ти відзначаєш того майстра, і ти ще й з гордістю там відзначаєш, що я придбала, придбала той майстер-клас там в того, в того автора, і, <clears throat> і ось така ігрушечка в мене вийшла. А от коли ти знаходиш безкоштовну схемку, то чомусь мало того, що не відзнача, ну, автор не відзначається, а ніде не позначається, так ніде про нього ні, ні слова не кажеться. О, а ще й можна взяти майстер-клас, так, і переробити трішки і створити свій. Не знаю, в мене якесь таке двояке відчуття. З одної сторони, мені, ну, прикро, мені якось так, ну, трішки якось не по собі. Ну, з другої сторони, я навіть обговорювала так цю ситуацію. О, і Ну, і так якось, ну, теж в мене таке якесь двояке відчуття, ще раз повторюся. О, ну, з другої сторони, мені якось і, я кажу, ну, вже настільки мої, напевно, майстер-класи цікаві, так, настільки я вже аж така популярна, щоб мене вже якось, би, як би мовити, красти ті майстер-класи, ну, двояке, двояке відчуття, <laughs> як то, <clears throat> як то кажуть. Ну, як вже, напевно, здогадалися, мова буде йти про ось таку таболапку. Так, ось така таболапка. Ідея такої таболапки була, е, ну, моя донечка мені підказала, так, таку ідею такої таболапки. Е, листаючи, гортаючи стрічку Ютубу, о, мені в рекомендації попалася, ну, ось, ось майстер-клас на таболапку. Я дивлюся, ну, геть фото, ну, фото, правда, робила сама майстриня, о, яка створювала так по моєму майстер-класу свою таболапку, свій майстер-клас, так би мовити. Але, ну, ідентичні, ну, прямо ідентичні. Я подивилася, ну, моя таболапка, дивлюсь, майстер-клас. Ну, думаю, зацікавило мене це, я перейшла, подивилася, так, думала, що може десь, ну, на початку хоча б вона скаже, що там є такий, такий-то канал, там я надихнулася і там, може, переробила там трішки. Ні, ні на початку, ні в кінці. Ну, ніде, ніде мене не було відзначено зовсім. Правда, переробила вона трішки пальчики, так, ну як трішки, вона в'язала так, як я в'язала, там, да, в кільце амігурумі, шість прибавок, один стовпчик прибавка. І тут я дві детальки докупки зв'язую, щоб було легше в'язати нам потім ці пальчики. А вона просто ще один радочок вісімнадцять пров'язала, закрила і все, і просто так, ну, вже в'язувала. Також серединка повністю по моєму майстер-класі. Ось так в мене вона отак шуршить, так, вона така шуршалка, шаруділка, а вона просто її наповнила синтепоном, так. І, ну, повністю ось ця серединка повністю вона зв'язана також <clears throat> стовпчик в стовпчик по моєму майстер-класі. О, і тут я в'яжу за передню стінку, ось тут і вже перший радочок зелений. Не так, щоб іменно випуклість така була, щоб, ну, лапка, ну, вона просто зв'язала так, без, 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 ну, просто рядочок пров'язала. Я в'язала за передню стінку, вона в'язала за обидві стінки. І на один рядочок там зробила меншу так цю лапочку. Ну, і просто так виклала. Ще й, ну, написала, що, ну, вона тільки починає, ну, не написала, вона в кінці сказала, що вона тільки починає створювати е, майстер-класи, так, свої, тому щоб її там не судили суворо, ну, там щось таке було сказано, але, ну, цікаво створювати, починати, так, створювати е, Майстер-класи, так, ну, і вже з такої історії починати, так, якось так, що, ну, не знаю. <clears throat> Не знаю, як, як я вже сказала, в мене двояке відчуття, двояке відчуття. Як то кажуть, казав мій чоловік, що тебе повинна гордість розпирати. Ну, ти вже ж настільки, напевно, крутий, <laughs> крута майстриня, да? Хоча я такою себе не вважаю, зовсім не вважаю. У мене дуже-дуже багато претензій до себе, до своїх майстер-класів. Я також буває, що їх створюю не на вищому рівні, але, ну, стараюся створювати, стараюся, працюю над цим, удосконалююся. О, і от мені цікава ваша думка, чи варто відзначати в описі е, ту майстриню, яка в мене так якби без дозволу взяла мій майстер-клас. Ну, чесно, я не хочу цього робити. Я перейшла навіть тоді, як перший раз побачила, я перейшла на, на її сторіночку, так як виявилося, я вже на неї підписана. Десь я, певно, гортала, десь, ну, знайшовся її канал, я підписалася, щоб, ну, підтримувати. Побачила, що це український канал, і хочеться підтримувати, так, український YouTube. Ну, що я можу сказати для даної майстрині? Можливо, вона мене буде дивитися, так, якщо вона також підписана, я знаю, що вона підписана на мене. Е, якось <clears throat> давайте дружити, давайте спілкуватися, давайте, ну, не робити якісь такі підлі речі. Давайте якось, я не знаю, ви можете е, зняти, наприклад, той самий майстер-клас, спитавши мене дозволу, або відзначивши якось мене, так, позна... Є мона автора каналу, так, ну, навіть і в назві відзначити, позначку зробити, та різні можна, аби тільки мати бажання. Так, тому мій рукодільний канал, так, в мене вже було декілька разів, що у Фейсбуці просто без дозволу брали мої фотографії моїх готових робіт, особливо це ляльок стосується, і викладали під таким хештегом, що от я вам зв'яжу ось таку лялечку. Ну, мені було цікаво. Я спостерігала, да, за тими дописами, ну, хоча я на конфлікт не виходила, я нічого не писала, але я просто думала, це майстер-клас мій власний. Ну, можливо, по фотографії там якось майстер буде старатися відтворити, але мені було цікаво іменно, як, як буде зворотній зв'язок, як вона зв'яже там комусь ту ляльку, і, і який буде зворотній зв'язок. Сподобається там замовникам, не сподобається, просто було цікаво поспостерігати, так? О, так що Тут я не хотіла, тут я думала, що не буде в мене таких ситуацій, так, щоб я якісь гнівні відео там знімала. Та й зараз я не хочу нікого образити. Ні ту майстриню, що зняла, нікого абсолютно. Просто мені цікава ваша думка, так, на рахунок того, чи можна брати, навіть якщо цей майстер-клас безкоштовний, просто брати, вносити там якісь мінімальні свої правки і викладати так, не відзначивши автора. О, ну, просто цікава ваша, ваша думка, так. Нікого не хотіла, ще раз скажу, образити. Так, відписуватися від даної майстрині я не буду, я також далі буду спостерігати за її творчістю. Якщо вона буде там підтримувати якимось коментарем мій канал, то я в відповідь так само буду підтримувати і її. Отже, всім щиро дякую за увагу, хто приділив увагу так моєму відео, і до наступних зустрічей в наступних відео.